Казка про золотий тризуб. Жив був у стародавні часи мудрий і справедливий князь, який правив чудовою країною, що простягалася від гір до моря. Його ім'я було Володимир, і любив він свій народ понад усе. Щоб оберігати свою землю, князь мав чарівний символ, дарований йому самою природою і предками – золотий тризуб. Тризуб був не просто знаком влади, а символом сили, мудрості та єдності. Його три вістря уособлювали три головні чесноти народу – віру, свободу та силу. Говорили, що той, хто триматиме тризуб із чистим серцем, завжди буде захищений від зла та несправедливості. Одного разу злі сили, що заздрили красі та силі української землі, вирішили викрасти тризуб, щоб ослабити князя і його народ. Темний чаклун викликав бурю, і поки всі спали, тризуб зник із палацу. Князь Володимир скликав найкращих лицарів, але ніхто не міг знайти чарівний символ. В одному далекому селі жила маленька дівчинка на ім'я Оксана. Вона була сміливою і дуже любила свою землю. Почувши про зникнення тризуба, вона вирішила допомогти. Вночі їй приснився сон, у якому стара мудра птаха сказала: «Тризуб заховано в глибинах чорного лісу. Тільки той, хто має чисте серце і відвагу, зможе його знайти». Оксана вирушила в небезпечну подорож. Вона долала гори, переходила бурхливі ріки і не злякалася навіть страшного чаклуна, який намагався її зупинити. Своєю добротою і розумом вона перемогла всі перешкоди і нарешті знайшла печеру, де ховався тризуб. Як тільки вона взяла його в руки, печера наповнилася світлом, а чаклун розтанув у повітрі. Оксана з тризубом повернулася до князя Володимира, і той урочисто подякував їй. Народ радів, а тризуб знову засяяв на гербі України, як символ могутності й єдності. З того часу український тризуб став оберегом для всіх людей, нагадуючи, що віра, свобода та сила завжди переможуть темряву. І жили люди щасливо, оберігаючи свою землю та її символи, бо знали, поки тризуб сяє, Україна буде вільною і незламною.